Друга половина нашого городу, це у нас тут садочок. Там вдалині зовсім великі дерева, там уже не можна нічого садити між ними. А ось тут ще молоденькі деревця, тобто площа ще дозволяє щось посадити. Тому вирішила клубничку фрігу, яку я садила восени, і вона мені дала вже вусика, виростила розсаду. Оце вже друга репродукція клубнички фріго з Італії. Тому, щоб не путати сорти, то, то я по сортам, це вже буде рядочок, сорт, кожний рядочок це соответственний сорт. Ось, і отак от в мене вийшло. З отворами вже не буду садити, буду садити тільки одну рядку, щоб було дуже зручно вирощувати розсаду. Тому що якщо дворядка і з отворами, тобто, ну, трішечки не, не подобається мені доглядати за нею. Ось, а так вирішила, вирішила в цьому році попробувати ще так. Ну, ось такі в мене справи.